Что? Нет? А, сейчас после сказал, совещание закончится и ну, и позвонит и- А, да, всё правильно. Хорошо, это
Алло. Ірка.
Пане Ярослав, вас чути і видно.
Ірина. Да, вибач. Чуть мене?
Так, так, Ярослав, вас чути, ми чекаємо.
Ну, да, да, я зрозумів. А можна я зараз на секундочку запрошу начальника виробництва, в нього теж нарада. Думаю, він підтягнеться, бо якщо питання, бо у нас ще ж начальниця поїхала у відрядження, яка мала бути присутня, терміново.
Так, так, всі, хто хоче, може доєднатись.
Ну, добре. Та ні, та я її фізично запрошу, хай підходить.
Добре, чекаємо.
Да, да, я зараз повернусь.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку, так.
Доброго ранку, так.
Чудово. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Єсть, я представник суб'єкта, звать мене Ярослав.
Підкажіть, яку організацію ви представляєте?
Представляю товариство з обмеженою відповідальністю і так.
Угу, чудово. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Так, поки що тиша. Поки що ми спостерігаємо. А, будь ласка, я попрошу представитись пані Ірину Сухарєву. Кого ви представляєте на даних слуханнях?
Я представляю розробника ТОВ «Секоколоджі».
Ви з боку суб'єкта господарювання?
Так, так, з боку суб'єкта господарювання.
Добре. Поки що ми не спостерігаємо представників громадськості на громадських слуханнях, тож чекаємо п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до наших слухань. О десятій п'ятнадцять розпочнемо слухання.
Добре.
Ще раз доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. У нас з технічних причин є неполадки з камерою, тому я буду без камери. Отже, десята п'ятнадцять. Я вважаю, що ми дали змогу приєднатися всім бажаючим бути присутніми на даних громадських слуханнях, тож давайте будемо їх розпочинати. Сьогодні вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «ІТАК» стосовно планованої діяльності реконструкція нежилого будинку в цілому під виробничо-складські приміщення для виробництва упаковки по вулиці Алматинська, дванадцять К, К один та реконструкція майнового комплексу в частині <clears throat> адміністративної будівлі літера два А з ганками літера А, А один, входом до підвалу літера А два та прибудовою літера А три, нежитлової будівлі зі складом літера Г велика Г маленька, нежитлової будівлі літера Д, нежитлової будівлі літера І під адміністративно-побутовий комплекс зі складом для флексодруку, ротодруку та виготовлення упаковки на вулиці Алматинській, колишня вулиця Алма-Атинська, дванадцять А у Дніпровському районі міста Києва. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України, проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу.
тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня двадцять третього року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на десяту дев'ятнадцять я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті у нас повідомлень немає. Отже, станом на десяту двадцять на відео я фіксую, що на громадських слуханнях присутньо четверо учасників, серед яких двоє представників Міндовкілля як організатори даних слухань та двоє представників суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із тим, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «ІТАК» стосовно планованої діяльності реконструкція нежилого будинку в цілому під виробничо-складські приміщення для виробництва упаковки по вулиці Алматинська, дванадцять, К, К один та реконструкція майнового комплексу в частині адміністративної будівлі літера А два з ганками літера А, А один, входом до підвалу літера А два та прибудовою літера А три нежитлової будівлі зі складом літера Г велика, Г маленька, нежитлової будівлі літера Д, нежитлової будівлі літера І під адміністративно-побутовий комплекс зі складом для флексодруку, ротодруку та виготовлення упаковки на вулиці Алматинській, колишня вулиця Алма-Атинська, дванадцять А, у Дніпровському районі міста Києва. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.